І він дуже возмущається, коли я його знімаю. Дуже возмущається. Він не любить, коли він не на плечах. Іди сюди. Банна процедура, давай. Банний день. Упадеш в умивальник чортової матері. Дивись, бо там Томас внизу сидить. Він на тебе дивиться. Томасик, подожди, зайчик, бо ти його з'їш швидко. Все, давай я витру тут і ставлю тобі воду в клетку і все. Привітик, Маріш, привіт. Гляньте, які в нього крила красиві, разноцвітні. Бачите, дивіться. Мишониш мій. Мишониш мій. Мишка-норушка. Мишка-норушка разноцветна, яка лізе на плече і лізе. Глянь. Красивий який, да? Все, ставимо його внутрь. До побачення. Так, зараз йому водичку сюди ставлю. Нехай, да він не треба, сам в клітку йде, коли хоче. А ну йди. В клеточку, давай. Давай, в домик свій. Шуруй. Все. Аня йому там вислала игрушки, йому, дивіться, як класно. Дивіться, дивіться. Назад, назад уже лізе. Ні-ні-ні. Давай спати, спати вже. Ні, поздно вже, Лорічу. Ти вже покушав, покушав, не возмущайся. Ні, ні. Ні, не надо возмущаться, не надо, тихо, тихо. Не возмущайся, ні, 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 ні. Давай спатоньки, спатоньки обратно. Давай. Вже назад лізе. Ну ти подивись. Ти подивись на нього. А ну назад в клеточку. Все. Сон дренаж. В Києві в тебе буде здорова клітка твоя. Ти там будеш собі літати, як барон будеш.
Зараз перевернеться, дивіться, що робить. Головою вниз, гляньте. Глянь, що робить, дивіться. Як хомячок. Давай політаємо, іди сюди. Іди політаємо, іди. Лорі, іди сюди наверх політаємо, крилами помашемо. Давай. Лорі. Все, не хоче вже стісняється. Так. Томасу котлету постав. Сам би щось з'їв. Випусти на 5 сек. В смысле, як я його тільки що поставив. Як випусти на 5 сек? Він тільки що гуляв. Ох і оре. Нічого він не оре. Щас піде гуляти, я їсти хочу. А їсти нема що. Почему он плачет все время? Наверное, холодно Соул ему. Нема що їсти мене. Одні овощі все. Нема що наше з'їсти. Схотів би з'їсти, да нема нічого. Балики. Нема ніхіра. Сало є, ну сало підморожене, сало не хочу. Є балик. А нема. Та яку яєчницю? Їсть Аня балик. Сайгак примет Лорика? Ну, думаю, що да. Хліба нема, а балик хочеться. Ну-ка, щас. Скажіть Наташі, що зараз я прийду. Зараз доїм балик і прийду.